Всім привіт, друзі, ви знову на новому каналі. Сьогодні я на риболовлі на маленькій річці з ультралайтиком. Тест нового шнурика купив нуль чотири. Огонь вообще.
Я знімаю.
Так, друзі, риба. Ш- Друзі, шнурочок, та ти що? Шнурочок маленький. Зимова щука на ультралайт, пацани. <laughs> Так.
Ну, вона так без луски вже.
Дивіться. Малень, маленький щупарь. На танточку. Щупарьок маленький. Зараз, друзі, вам покажу. Та ти що, я таку щуку вже давно не ловив. Та я, в принципі, щуку давно не ловив, така вся.
Це не щука, блядь.
Без цього. <laughs> Це, да, це не щука.
Це олівець.
Отака от. Тут, друзі, гачок сінгл тридцять два, флюр нуль двадцять п'ять, флюр нуль двадцять п'ять і груз один грам.
Да, Вася, барлога.
І така щось а-ля танточка. Ось, бачите. І така от невеличка щучка. Давно вже на...
Я яйця полоскав.
я на цьому ставку давно вже не брав щук.
Коли падав,
Ну, я на цьому ставку ще щуку не ловив. Така от невеличка.
барлога немає.
Хай не роститься, або хоча ні, вона сама як ікра. Все, все, давай, щучка, принеси моєму напарнику риби і мені. Друзі, перша щука на цьому ставку, це капець. На ультралайт давно вже не тягав щук. Хорошо дала газу, хорошо клюнула. А, холодно. А, друзі, рибалю далі.
Ну, це вже, блядь, рибу.
Так, друзі, ну, начало положено. Вже щучку злапав. На ультралайтик, класна боротьба. Перейшов на місце, там, де я вже був, ну от в моїх відео ви бачили, предыдуща рибалка була саме тут. Тут я ловив окуня хорошо. Зараз я вже, знаєте, трошки на адреналіні дуже швидко проводку роблю. Але так не можна, треба робити повільно. У мене нуль чотири шнур новенький собі, тільки вчора намотав. Оп, друзі, і сразу риба. Оп, друзі, риба. Слухай, слухайте, друзі, так це хоро... Щука була! Щу, щучка була маленька, чуєш? Була маленька щучка. Друзі, була маленька щучка знову. Я вже її щось так на ара потягнув, знаєте. Була маленька.
Ні, не надо. Так, друзі, була знову маленька рибка. Ну, як, це вже була щука знову. Я вже її так, знаєте, на, <laughs> натягнув так швидко дуже. Це була маленька щучка, я побачила, вона вилізла на, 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 наверх. Е, друзі, це капець. Е, танточка робоча. Ну, як танта, це від X-ларви хвіст. Знаєте, я обкусив від X-ларви хвіст, то воно... Да, в мене щука. Тільки щука, в мене ось там, друзі, я взяв от тільки що щучку маленьку. <laughs> Погнали, да. Е, і ну, і ось от тільки що щучка була маленька. Так, друзі, є риба. Я не, не знаю, що це. Окунчик. О, та ти що, як стартує. Б'є? Да, окунець хороший. Ну, друзі, що я можу сказати? Нормальна рибалка. О, диви, дельфін, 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 друзі, дельфін. Оце він дельфіна, звісно, з себе строє. Е, ну, друзі, що я можу сказати? Танта – це сила по окуню і по щуці взимку. Це, звісно, одна рибалка, вона нічого може і не скаже. Але саме сьогодні танта в мене це приманка рибалки просто. Ось, о, дивіться. Танточка так красиво висить, акуратно, один грамчик. Гачок, це в мене вже не сінгл, це я вам неправильно сказав, це в мене фанатик ес п'ятдесят сім, десятий розмір. Вчора собі заказав. Ну, як знаєте, бюджетний замінитель. Хочу собі потестувати, щоб вам, вам давати об'єктивні такі, ну, з досвіду. А ні, це все-таки сінгл. Да, це сінгл, наверное. Сінгл. Окунець, з, походу, якусь плотвіну схавав. О, такий от красивенький. І пливе у водичку. Оп. Ну, друзі, що можу сказати? Працює все. <laughs> Ну, як, не все, звісно. Працює от повільна подача. Ну, як повільна, типу, е, комбінована. От зараз я закину, покажу. От приманка падає на дно. Оп-оп-оп, пауза. Оп-оп-оп, пауза. Щось а-ля еле-еле твічинг. Отак от. Оп-оп-оп, пауза, і все. І от тільки що в мене була така від цього окуня хороша от прям подача, така, що тунц і є. Від щуки вона більше, отам от, вона теж була, був такий маленький-маленький чіткий ударчик, але вона її, його цю приманку підкусила. Типу вона, от вона йшла, йшла, і вона ам, і е, торчить. А оце те, що щука в мене клюнула за деревом, вона прям такий чіткий-чіткий удар був. Прям бам, і все, і, і торчить.
Ну, отак от, коротше, буду далі рибалити, пробувати. Подивимось, сподіваюся, що ще щось буде. Так, так, друзі, знову риба. Та ти що, друзі, це разнос, слухайте. І такий чіткий ударчик. О, окунь. Знову окунець. Оце чіткий ударчик, звісно, був хороший. Прямо от дійсно чіткий, чіткий ударчик. Тягну, тягну, тупо бамс, і вже торчить. Друзі, дивіться, танточка, все те саме, нічого не змінює. І такий от хороший окунчик. Активний, ну як більш-менш активний. Друзі, капець, от дотягую просто от закид буквально третій чи четвертий після отого окуня. Падає на дно і взяв приблизно от вже от, от тут от під, під оцим от корчиком, майже під цим корчиком. Отака от тема, коротше, друзі, рибалю далі, рибалю далі. Так, друзі, ну, коротше, побув на рибалці, нічого, ну як нічого, піймав. Е, вже буду завершувати відео, тому що вже буду збиратись додому. Ну, друзі, добуваємо шістсот підписників, ставте лайки, підписуйтесь, удачі всім. Пока.